І так, у цьому відео ви дізнаєтесь багато нового про астероїд Дідим та його супутник Діморф. Дідим та Діморф – це система із двох невеликих астероїдів, у якій один астероїд обертається навколо іншого. Головним астероїдом є Дідим. Діаметр Дідима становить приблизно 800 метрів. Іншим астероїдом цієї системи є астероїд Діморф. Його середній діаметр – це приблизно 160 метрів, і він обертається навколо Дидима. Один оберт навколо Дідима Діморф здійснює за 12 годин. І ці два астероїди здійснюють один оберт навколо Сонця приблизно за 2 роки. І завдяки достатньо близькій відстані цих астероїдів до Землі була створена місія Dart, що заключалася у тому, щоб у астероїд Діморф врізався апарат і змінив його орбіту. Місія пройшла успішно. Після зіткнення апарата Dart з астероїдом Діморф його орбітальний період зменшився на півгодини, і тепер Діморф обертається навколо Дідіма за 11 годин 22 хвилини. І так, у цьому відео ви дізналися багато цікавої інформації про астероїд Дідим та його супутник Діморф. Ей, подивися, яка там печера велика.
Так, цікаво, що там.
Хто ти такий?
<laughs> Я це я.
Не знаю, хто ти, але нам треба йти. Сюди летить космічний апарат.
Цікаво. Я піду з вами. Добре.